Настав час розповісти вам, чим займаються шотландці на вихідних, чим їх дозвілля вирізняється серед інших. Перш за все, це довгі, активні, цікаві прогулянки на свіжому повітрі. Частіше за все, в неділю шотландці відправляються в хайкінг. Зрозуміло, не всі, але для великої кількості людей це улюблене хобі. Наприклад, у нашому містечку є хайкінг-клуб, і члени цього клубу раз на місяць в неділю відправляються у довгий великий похід на весь день. А ще вони бігають, взагалі спорт – це невід'ємна частина життя більшості шотландців, їздять на велосипедах і проводять цей час з сім'єю, оскільки шотландці дуже поважають сімейні цінності, і я помітила, що в родині завжди не менше двох дітей, тому і дозвілля, відповідно, планується для усіх членів сім'ї. І, звісно, як же в такий день не пограти в гольф? Хоча насправді шотландці грають в нього майже кожен день, але на вихідних помітна підвищена активність. В ці дні складно знайти вільний столик в кафе, тому що шотландці зустрічаються на каву зі своїми друзями, спільно обідають і проводять гарно разом час. І важлива традиція вихідного дня, яка називається Roast Sunday. У кожному ресторані Шотландії в неділю в меню обов'язково буде запечене м'ясо з йоркширським пудингом, хагісом, овочевим або картопляним пюре. Часто шотландці саме в неділю вечеряють в ресторані, але якщо не відправляються до закладу, то влаштовують Roast Sunday у себе вдома. Активно, у родинному колі, займаючись улюбленими справами, саме так свої вихідні проводять шотландці.